Сьогодні ми збираємо нашого павича і спочатку закріпимо його вже на підставці. Це в мене горіх, обрізок деревини, заготівку я таку знайшла. Вона доволі важкенька, будемо її сюди прикріплювати нестандартно, тому що хвіст важкий і все валиться назад, на хвоста. Тому зріз отакий, щоб була перевага в сторону туловища. Кріпитиму я мідною проволокою. Ось уже загнала, завела частинку всередину. Буду обводити кром стійок, декілька кром однієї стійки і другої стійки. Можна, звичайно, було б посадити на шпажки або на ту саму проволоку. У прорізі вже готові, але на гарячий клей ось сюди, але гарячий клей дуже швидко охолоняє, і навіть якби я прижимала, я б швидко не загнала в ті прорізі, і воно б не трималося. Тому проволока буде ось тут напереді, спереду, і будемо тут декорувати. Буде так. Зараз попробуємо сюди завести, чи вийде. Він не виходить. Декілька спроб. О, вийшло. Є. І, мабуть, ось так обріжу. Павич наш вже погрунтований, полакований, підфарбований. Деталі всі готові, і ми тільки будемо його збирати. Ну, ось так підтягуємо, натягуємо дуже гарно з усієї сили. Пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Можливо, буде. Якщо ви павича хочете на ніжках, вам прийдеться все це продумати наперед, як воно буде. Хочу сказати, що буду старатися, щоб до якоїсь ближче дірочки, щоб потім скрутку туди загнати. Ось так. Тепер мені потрібно, ось тримається воно доволі гарно. Далі. Відміряли ми перший ряд, найдовших, одна довша, дві коротших по боках. Загонимо під низ хвоста, не в пучок, там нема вже куди в пучок засувати, там все туго, тому Ось сюди напихаємо туди всередину багато клею. І тепер нам потрібно скручені дві пір'їнки просунути всередину клей. Нам потрібно розігріти дуже-дуже, щоб він був гарячий. Прямо ж розтікався. Це важливо. Тоді він довше не захолоне, і ви зможете десь все це поправити. Так, здається, все. Так, оце у нас такий перший ряд наших пір'їнок. Другий ряд, так, щоб видно було, ось сюди подвину. Другий ряд у нас складається із чотирьох, здається, пір'їнок. Нам їх потрібно теж красиво розкласти. Так, тоді на хвостові, на опущеному ми складемо. Не знаю, що видно, ну ось так. Довша перший ряд, тоді дві коротших, 4 далі йде, потім у нас йде 4, потім у нас йде 3, ось так. Потім у нас йде <clears throat> 2. Дві буде хоч приблизно витримувати між очками відстань рівномірно. У хвості павича очі розкладені у шахматному порядку. Так, буде тут 2. І ось так буде посередині 1. Ось такий у нас планується хвіст павича. Далі, <clears throat> далі, далі. Далі нам потрібно закріпити маленькі пір'їночки, які розміщуються. Так, ми зараз подвинемо нашого хвоста, щоб вам камеру було видно. На екрані вам було видно. Так, от такі пір'їнки. Пір'їнки ці будуть по краях. Нам їх треба посортувати. Поки що це сюди. Посортувати. Тут в них всередині є проволока, нема проволоки. По-різному. Так, спочатку ми так, декілька, у нас тут багато штук схожих по довжині. Ось ми будемо кріпити по хвості у корпус павича, будемо закріплювати ці пір'їнки. Пір'їнки йдуть по всій спині, тому що живого павича хвіст починається, він його піднімає з середини, а під низ потім розпускає свої крила. І виходить, що оранжеві крила, вони є за хвостом, ззаді за хвостом, що всю красу свою задню він оформляє в оранжевий колір. Така цікава природа у павичів для шлюбних танців. Так, кріпимо. По корпусу кріпимо, що у нас вийде, будемо дивитися.
В кожній прорізь у нас цих хвостиків чи пір'їночок достатньо маленьких. Я думаю, їх хватить на всю нашу красу хвостату. Ось так. Як будете собі кріпити, порахуйте, скільки у вас стійок, і на кожну стійку ви прикріпите пір'їнку. Не на стійку, а між стійками. Так, і ще у нас буде одна. Ось тут збоку. Виставляємо. Так, дивимося. Тут дві, дві. Не знаю, чи ще збоку. Подивимося, чи нам збоку потрібно буде причепити, чи не потрібно. Так, далі ми кріпимо. Далі кріпимо ми слідуючий ряд. Ну, у нас він буде далі. Тому так, пір'їнка велика, дві менших. Так, посередині у нас не вийде, значить ми її туди якось придумаємо. Посередині примостити. Загнули клею і вставили пір'їнку. Всередині вона у нас буде. Потім аж сюди і ось сюди. Ось так. Ще сюди. Так, хочу ще вам сказати, коли крила робила, я вам не сказала, що коли ви приклеїли, а воно не там, і потім, якщо відривати, то воно вже захолонуло, відривається з м'ясом, ви можете це все прогріти феном, воно клей розм'якне, і ви зможете тоді без страшних наслідків зняти приклеєну деталь. Це одна з важливих речей в клеєнні. І якщо вам просто не там приклеїли, перемістити, ви можете нагріти деталь і пересунути клей м'який, він це дозволить. І якщо на плетеній частині, там, де вам не потрібно клей, а він залишається, він видно, і вас це дуже турбує і псує естетичний вид вашого виробу, ви феном теж прогріваєте, чи пінцетом, чи манікюрними ножничками, маленькими частинками, тоді прогрітий клей знімаєте. Це все можливо і можна це все прибрати. Тому не Не засмучуйтеся, все у вас вийде. Тепер ми будемо кріпити вже пір'їнку. Пір'їнку. Ось тут. Я цього павича вивчила, як кажуть, уздовж і поперек, як він розпускається до пір'їнки, ой, до кольорів, до всього і до кожної детальки. Тому, ой, не ту пір'їнку приклеїла, клеїмо іншу. Ось так, це більш-менш нас влаштує. Так, це можна вирвати і заново вклеїти. Розігріваємо той клей, що є, просто притулюємо і тримаємо. Клей то розігрівається. Ми трошки підвинемо наші маленькі волосинки пір'їнки і знову засунемо. Так, і це у нас є. Потім ми причіплюємо ще одну пір'їнку, а далі в нас підуть отакі маленькі частинки. Маленька пір'їнка у нас. Ось так. У мене виходить, що центральна стійка, і одну пір'їну я її ніяк по центру не примостю, не закріплю. Тому прийдеться її якось вирівнювати на центральну частину. Ось так. Ще у нас є. І далі у нас просто так ось так закріплемо. Як воно буде, теж побачимо три частинки. Мабуть, буде десь дві, десь одна в прорізях. Трошки зріжемо кінчики, одну частинку. І будемо закріплювати. Якщо на цю сторону прибираємо волосинки, які будуть псувати наш виріб, їх так багато, це буду півдня тільки вибирати ці волосинки. Так, якщо пір'їнка ця лягла на цю частину стійки, то тоді дві пір'їнки прикріплю на цю сторону. Це буде правильніше. Причому худіших, не худіших, а просто вужчих. Ось так. Заганяємо клей. І потім засуваємо наші пір'їнки. Так, прибираємо знову.
Наші <clears throat> ниточки з клею. Тепер по другу сторону стійки ми нагонимо знову клей. І знову туди нашу пір'їнку маленьку. Ось так. Ну, ось так у нас виходить. Одне крило я вже прикріпила. Зараз будемо кріпити друге на проволоку. Чому на проволоку? Із-за того, що у мене страх, що відірветься. Тому кріплю на проволоку, і якщо вам буде це складно, то ви можете геть не боятися і клеїти. Нагадую, якщо гарячим клеєм, то ось, наприклад, в декількох місцях точечних клеїте, запускаєте так клей, щоб він попав, не просто так розмазати, а щоб він попав між плетінням, глибоко в плетінням і зверху, і сюди в плетіння, це має бути багатенько клею, тоді він, тоді, коли він захолоне, не відірветься. Це вже знаю пройдено. Так, кріпимо, кріплю у двох місцях. Ось на корпусі, на початку корпуса, і зверху, знизу не прикріплюю. І маєте кріпити в тих місцях, де зручно прикручувати, тому що якщо немає доступу, ви його не прикрутите, це дуже тяжко. Робимо такі петельки, такі гачечки. Перший закріплюємо вгорі, потім збоку. Приміряємо. Крило наше повторює корпус тіла. Ось так кріпимо. Дивимося, де у нас проволока, і кріпимо ось тут. Заводимо гачечок. Це складно, займає дуже багато часу. Щось можна подивитися десь. Будемо його кріпити. Ще раз приміряємо. Приміряємо можна по декілька разів, щоб точно закріпити. Тут. Щоб потім не зрізати. І так все складно. А якщо ще зрізати, то це взагалі проблематично. І от стараємося такий гачечок завести. Ой, получилося з першого разу. Це дуже велика рідкість. Попередній раз зайняв хвилин 20. І беремо, стягуємо. Проволоки не жаліємо, кінці повинні бути довгі, щоб мати змогу і завести, і скрутити. Це все наскільки складно. Сьогодні я без своїх тоненьких плоскогубців. І мені сьогодні складно. Так. Натягуємо.
Лишки відкушуємо. Якщо ми бачимо, що це вже не потрібно, то ми відкушуємо. І крутимо далі. Крутимо, крутимо. Я щось так переверну, щоб вам видно було. І натягуємо, і крутимо. Скручуємо гарно. Щас приміримо. Чи там дуже щось видно, чи не видно? Ні, майже не видно. Підтягуємо. І декілька разів. Але не забуваємо, що це трубочки, які рвуться, тому закручуємо так, щоб нічого не прорвати. І відкушуємо лишки. Ось одну частину вже прикрутили. На диво бистро. Здебільшого так бистро ніколи не виходить. Тепер фіксуємо ось тут. Теж робимо гачечок. Гачечок. Шукаємо місце, де воно буде кріпитися, але не забуваємо рівняти із попереднім крилом. Шукаємо. Кріпимо ж до стійок. Звичайно, якщо нема можливості до стійок прикріпити, ви можете кріпити до самого плетіння. Але якщо є можливість прикріпити до стійок, то ми витягнемо більше проволоки, щоб нам було зручніше засувати. О, і тут швидко вийшло, на диво. Бистро вийшло. Так, все це підтягуємо. І теж закручуємо. Спочатку наживлюємо вручну. Стараємося підтягнути по максимуму проволоку. І тепер наживляємо, лишки відкушуємо. Провід летить в різні сторони, тому теж треба бути обережними. І ось, якщо бачите, скручуємо. Ой, як гарно виходить. На диво гарно. І надіюсь, вам все видно, бо мені не видно, що вам там видно. І відкушуємо. Не хоче. Ще раз спробую. Проволока доволі м'яка. І загинаємо. Все, дивимося, щоб не було видно. Розправляємо хвостика. Ось наче оці зазубинки спеціально для цього пір'ячка. Ні, отак. Отак у нас буде гарніше. Так. Ага. Ось так. Так, хвіст крила на місці. Майже готово, але не майже. Як бачите, я прикріпила очі.
Очі теж елемент квілінгу, турецький огірочок. І серединку пофарбувала в чорний колір, лак із кольором сніжка. Далі тут біля ока біле пір'ячко у павича. А я вирішила, що сірий колір у мене доволі світлий, тому буде сірого кольору. Вже наскільки втомилася, що не схотіла фарбувати нові білі трубочки, хоча потрібно всього-навсього дві трубочки. Це все закріплено, теж приклеєно на гарячий клей. Так, далі у нас іде гребінець, не гребінець, можливо, не гребінець, можливо, хохолок, як правильно хтось скаже. Ну, дуже гарно. Два елементи. Хотіла прикріпити лише один, але донька наполягає на два, щоб обидва вклеювала. Так гарніше їй. Мені з одним, ну, хто з клієнтами спорить, ніхто. Тому включаємо клей, чекаємо, поки розігріється. Ми поправляємо, розправляємо, любуємося нашим творінням. Так, у нас має тут бути одна дирочка для одного гребінця і для другого. Ось так зайде одна. Бачите, із однієї його, ну, хоче дві, буде дві. Тут, мабуть, треба попідрізати. Підрізаємо кусочками, бо товсте занадто. Ось так. Робимо ще один отвір для другого гребінця і приміряємо. А він не хоче заходити. Але ж наполегливий і стараємося, щоб він все-таки туди зайшов. Так, вийшло. Чекаємо клею. Загонимо всередину багато клею. Є. Приклеїли. Тепер другу частину. Все-таки більшу робимо дірочку, щоб гарно залізло. Знов загонимо клею. Дивимося, щоб тією стороною. Ось так. Ще нижче. Загонимо так, щоб вони були останні по рівні першої, другого елемента. Ось так. Можемо попробувати приклеїти. Можливо, так буде краще триматися віяло на голові. Не виходить.
Показую. Ось так. Так, беремо волосинки клею. Ну, взагалі-то майже готово. Залишилось у мене багато таких елементів. Зараз попробуємо приклеїти їх на корпус. Клеїмо. Якщо тут воно піднімається, не хоче гнутися, нічого страшного, це у нас таке пір'ячко. Так. Ось наш павич готовий. Ще в мене залишилося зробити декор, задекорувати пеньочка. Так, зараз якось обдивимося. Так, і хвоста вам покажу. Гарного хвоста. Декор пеньочки вам вже показувати не буду. Коли брала проволоку, проволока тут, до речі, проходить від носа, від дзюбика по всьому туловищу і виходить на пір'їнку. Тому, коли будете це робити, враховуйте, що до 70 см, які йдуть на око, додати довжину пір'їни і ще плюс туловище. І всі пір'їнки виходили з хвоста. А як з'ясувалося, що хвіст починається з половини туловища, і коли з самого хвоста йде куча пір'їнок, зовсім не гарно, тому вже в кінці я доробляла малесенькі пір'їнки, щоб це все задекорувати. Первинний задум трошки відрізняється в результаті те, що вийшло. Результатом я задоволена, не очікувала, особливо від пір'ячка. Пір'ячко зовсім фото цього не покаже. Вживу це дійсно гарно. Ну, здається, я все наголосила, все розказала. Так що до зустрічі, буде щось новеньке, знову поділюсь.